Приготуєш один раз вдома, будеш готувати завжди. Тому поїхали! Швидкий та смачний лаваш. Нам знадобиться гаряча вода, олія, борошно та сіль. У зручну посудину просіваємо борошно та додаємо неповну чайну ложку солі. Після чого додаємо олії дві столові ложці. Наливаємо гарячої води та перемішуємо до однорідної консистенції, так щоб не було грудочок. Після того, як перемішали всі інгредієнти ложкою, можемо замішувати тісто руками. У нас має вийти м'яке, еластичне тісто, яке не липне до рук. Залиште його на столі приблизно тридцять хвилин, хай собі постоїть. Після тридцяти хвилин ріжемо на кусочки та починаємо розтачувати. За допомогою качалки розтачуємо дуже тоненьке тісто. Після чого лаваш на сковороді обсмажую з обох сторін, без олії. Кожний пласт лаваша я пропітувала водою, для того, аби він був більш м'який та еластичний. Тому всім смачного, накривайте його рушником і хай простоїть ще п'ятнадцять хвилин.